Зручна, комфортна і тепла, бо спідня частина цієї куртки термозахисна. Ось такий якісний одяг виготовляють на одному зі швейних підприємств Дніпра. Уявіть собі, три години і така куртка готова. Ось такі куртки, а ще штани, жилети і навіть бахили для військових шиють в одній з майстерень Дніпра. Тетяна, мама у декреті, до початку Великої війни мешкала в Енергодарі, нині живе в Дніпрі і працює в швацькій майстерні. Посміхаючись, зізнається, вибір нового ремесла зробила не випадково.
Це такі деякі навички, які є з дитинства, тому що в мене бабуся, е, так, ну, як раніше було, да, навчалися всьому, все було. Тому десь підгляділа, десь у мене тітка працювала швачкою, так бабуся деякі навички передала. Е, ну, я вирішила спробувати, чому б ні.
Жінка згадує, коли розгублена і втомлена приїхала з дитиною до Дніпра, місто допомогло знайти роботу дуже швидко.
Побачила е, об'яву в інтернеті, допомогла мені співдія влаштуватися, знайшли цю е, об'яву. Е, я подзвонила, прийшла, спробувала, сподобалось, тому вже сюди вийшла працювати.
Далекоглядних планів на майбутнє Тетяна поки не будує, але допомагати нашим воїнам їй до душі.
Все звикли платтячка шити дуже гарні, а тут військова форма. Тому так було важко спочатку, потім вже, ну, пристосувалися, колектив у нас дуже єдний, дуже дружній. Всі дівчата дуже, ну, добрі, допомагають.
З окремою вдячністю Тетяна говорить про своє керівництво. Підприємці роблять все, аби працівникам було комфортно працювати для допомоги країні. Один з них – пан Богдан, власник швацької майстерні. До початку повномасштабної війни жив у Варшаві, а вже двадцять восьмого лютого минулого року повернувся в Україну.
Я повертався, аби допомагати армії, одразу заснував два благодійних фонди і півроку займався тільки допомогою армії, а потім почав міркувати, що мені треба робити, якось гроші заробляти. І прийшов до того, щоб відкривати швейне виробництво.
Обрав саме пошиття одягу, оскільки знав напевно, що це важлива потреба для наших захисників.
З початку війни це було дуже актуально і хлопцям дуже не вистачало. І я цю послугу замовляв у інших швейників і бачив, що не вистачає потужності швейних для забезпечення повного обсягу, те, що потрібно. Ну, так і прийшов до цього.
Тут працює вісім жінок В П О, та, каже Богдан, вакансії ще є.
Швей шукаємо, швей-технолога. Я б ще взяв п'ятнадцять чоловік, взяв би. Робимо потужності, зараз розбудовуємося.
Сьогодні роботу цього швацького цеху та умови праці В П О приїхав перевірити черговий містом.
Ого, тут величезний цех.
Ну, це ми розширяємося, це е, він тільки е, відкривається.
Тут, відповідно, кожен себе може знайти, якщо йому подобається шити, можуть приїхати на стажування і почати стажуватись. Люди можуть долучитися до пошиву одягу для військових, ну, тобто мати і хорошу оплачувану роботу, і допомагати, відповідно, армії. Тут абсолютно нормальний технологічний процес, як він мав, мав бути. Ось, і, ну, звичайно, все налаштоване для того, щоб максимально зручно, комфортно, якісно робити якісь речі.
За місяць тут виготовляють приблизно сім сотень комплектів одягу для військових.